От Євро минуло, а враження залишилося. Твої от перші асоціації з Євро 2012.
Ну, взагалі, Євро 2012 в мене асоціюється з перемогою Руслана на Євробаченні. Ну, це абсолютно різні речі, але і те, і те це є перемога для всієї країни. Те, що до нас з'їхалися тисячі, сотні тисяч фанатів футбольних і відкрили для себе Україну, я думаю, після перемоги Руслана на Євробаченні те саме. Плюс відчуття патріотизму в нас.
Я зрозумів, у Антона такі глибокі асоціації, я вам хочу сказати.
Ну, і з прапорцями, футболістами, з іноземцями, там, і з всім іншим.
Вже зовсім банальним, так?
Угу.
Як каже Антон. Ну, власне, кожен Євро 2012 прожив по-своєму, у кожного свої асоціації. Зараз трохи більше про Євро ми розпитаємо у людини, яка, можна сказати, зсередини прожила і відчула Євро 2012.
Так, в нас сьогодні в гостях Павло Єльцов. Це волонтер УЄФА Євро 2012, місто Харків.
Харків.
Так, Єльцов, я думаю, це прізвище для вас знайоме.
Так, вам не почулося, Антон не помилився. Павло Єльцов. Це рідний брат нашого колеги Олександра Єльцова.
Нашого рідного Олександра Єльцова.
Нашого рідного. Доброго ранку, Павло. Привіт.
Здравствуйте.
Раді вітати тебе у нас у студії. І от перше запитання, ми вже тут в асоціації почали бавитися. Твої от враження від Євро 2012 як волонтера. От саме як волонтера.
Какие ощущения были просто дикие, потому что увидеть это все внутри, увидеть то, что никогда нельзя было увидеть, купив билет любого класса. <laughs> Ни VIP-гости, ни там первого класса, там второго, они не попадут в раздевалки, они попадут в серверную, не зайдут в комнату к комментаторам.
Стоп, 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 стоп. Ти був у роздягальнях, де футболісти переодягаються.
Да. Да.
Щось нам звідти сюди приніс.
Но <laughs>
Якусь фотку провокативну.
не, ну, тогда, когда не было там команды, собственно, мы,
Ага, тобто футболістів голих ти не бачив.
ну и не стремился. <laughs> Хотя футболисты мимо проходили все.
Ну, слава Богу.
После того, как закончился матч, они переодевались, выходили, а мы ждали там помочь им с вещами. То есть была и такая.
А до речі, цікаво, вже бачили футболістів до гри, після гри. А відрізняються команди різних збірних? Тобто хтось більш тактичний, хтось взагалі там зазнайка такий ходить собі. От і для мене іспанці це такі, знаєш, носа до гори і пішов.
Ну, потому что мы были в Харькове, испанцев мы не видели. У нас были голландцы, датчане и немцы.
Ну, а взагалі інші команди?
Собственно, честно сказать, не знаю.
Чесно.
<laughs> Мы работали, <laughs> мы работали.
Всі однакові, да?
То есть они проходили, да, там шли на интервью, шли к фанам. Мы не могли ни взять автографы, ни сфотографироваться. Ну, могли, но это Было под запретом.
Ага.
То есть можно было <laughs> попробовать, но можно было и вылететь.
Добре. Але це було ризиковано, так?
Да.
Робота понад все. Павле, а для тебе от Євро 2012, як для вболівальника, які враження залишили, за кого вболівав уже після групового етапу?
Не, ну с самого начала за испанцев и на них и ставил.
Так?
И так и получилось.
Ага, тобто фінал для тебе вийшов такий вдалий, тому що, чесно зізнаюсь, я за італійців вболівав і очікував від них трохи більшого.
Да.
А тут тільки я за Україну?
Ні, ну Україна, зрозуміло, саме собою, але, ну, на жаль, не пройшла вона до півфіналу.
А пока шли группы, весь Харьков болел за голландцев.
Чому?
Потому что все голландцы были у нас. У нас была оранжевая революция, у нас все было оранжевое. Они были везде, ходили, там, особенно когда мы возле стадиона, там команды приезжали, очень позитивные ребята, вообще никакой агрессии. Даже когда они проигрывали, они шли, да, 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 вот, ну, но в следующий раз там мы выиграем, нельзя же два раза подряд проиграть. То есть вообще ребята класс, все.
До речі, голландці після закінчення Євро організували тур, вони їздили містами, які приймали Євро 2012, були саме і в Харкові, і в Київ заїжджали і дякували за те, що отак Україна організувала Євро. Я був здивований, правда, голландці от залишили таке позитивне враження.
У нас бигборды были «Спасибо Харькову».
Так, от дякували вони Харкову, дякували Києву.
І це іноземці поставили бікборди «Дякую Харкову»?
Голландцы, голландцы. У нас был голландский фан-лагерь Orange Camp, и вот они жили, открыли для себя соседний супермаркет и пиво в нем <laughs> по нашим украинским ценам, а не по их. Потому что у них в лагере пиво было по голландским ценам, а за 100 метров был супермаркет, и пиво было по украинским ценам.
А. Ну, взагалі, це так було вже у всіх на вухах, те, що іноземцям, абсолютно всім, і німцям тим самим, українські ціни на пиво саме дуже сподобалися.
Підійшли, так.
Так.
Скажем, не только цены, понравилось пиво. То есть говорили, что пиво, да.
Так, німцям сподобалось. Це як от італійцям подобається українська піца, так само і німцям сподобалося пиво.
Да.
Ось так, от треба Україну відчувати, смакувати, тоді вже робити свої висновки. Вболівальники Євро 2012 змогли це собі дозволити. Павле, а які от були вимоги до волонтерів під час відбору?
Ну, зрозуміло, що знання англійської мови.
Да, основным изначально было желание работать, <laughs> желание помогать людям как-то, потому что сразу ставилось, что, ребята, у вас не будет возможности никаких там льготных билетов на футбол, у вас не будет возможности там взять интервью там, или там поподписать автографы.
Чи розвернутися, стояти, дивитися футбол теж не можна.
Да, то есть вы работаете, вы работаете бесплатно, то есть и отбирали.
А яка робота була от саме за вами, зокрема, функції ваші були?
Мне это вообще повезло.
Так.
Это впервые в Евро был введен такой как бы вид волонтеров, как эйс-волонтеры.
Ну, ace, английское слово ace, туз,
Тобто королі такі собі.
там, супер волонтеры, да.
Козирні волонтери, так?
VIP.
Нет, есть отдельно VIP-волонтеры, которые занимаются именно работой с VIP-гостями.
А, теж є? Ага.
А это супер-волонтеры, которые предназначены, чтобы заменить где-то в проблемных зонах. У нас были тренинги на 4 или 5 направлениях, и нас бросали то туда, то сюда. Мне удалось выйти и как волонтер технической службы. Походили там, посмотрели, как там ток прокладывают.
А, тобто такий універсальний волонтер.
Да, и я ходил как ICT-волонтер, ну там интернет проверял. Я был волонтером, который стоял на воротах, там работал с гостями, Safety and Security. Я был волонтером Event Transport, ездил за гостями в аэропорт. Там. То есть у меня вообще было здорово, у
Тобто повністю Євро 2012 відчув на собі.
меня каждый день была новая работа.
А от коли вже закінчилося Євро, от не було такого відчуття порожнечі якоїсь в душі? Ну,
А я вам скажу, что это я уехал в город Хмельницкий, а для всех волонтеров Харькова евро не окончилось.
Продовжується?
И люди собираются, то есть настолько все, ну, скажем так, в основном там была молодежь.
і всі здружилися.
Лет там, ну, 20, там, ну, 25, там, таких, как я, было немного моего возраста.
Тобто?
Ну, постарше.
Хочеться нагадати про які наші годи.
Ні, ну не прибідняйся. Ось, до речі, ми бачимо фотоілюстрації.
Да.
Це якийсь футболяра, та?
Да, это Кристиан Камамбе.
Не впізнаю, хто то був.
Угу.
А это вот автобус голландской сборной, да.
Голландський автобус.
А это наш волонтерский центр. И идет вечеринка. Вот так вот формы выдавали нам. Много-много форм, 550 человек.
Тобто там повний набір був.
А вот это вот уже после окончания Евро, это уже люди собрались целиком, вот буквально 1 числа, и ходили такой волонтерский парад через весь город, там больше 100 человек пришло.
Це футболка волонтерська?
Это большая футболка для подписи, а это голландские болельщики веселые. Вернее, это датские болельщики, на заднем фоне голландские. А это вот, да, а это вот я вот сижу вот так вот, и вокруг меня оранжевое море.
А це ти вже на матчі, я так підозрюю.
Супер.
Просто красота.
Тобто стосунки у волонтерів після закінчення
Замріявся.
<laughs> Да, там много, много девушек, вот это на них засмотрелся.
Євро 2012 залишилися.
То есть, да, все, да, полностью вся одежда.
А навіть кросівки видавали? Нічого собі.
Шорты, штаны, футболки, 4 штуки, куртка, шапка, мастерка.
Непогано, так гардероб поповнився, так?
Але я знаю, що після завершення Євро, до речі, зараз Павло теж в футболці Євро 2012
<laughs> На сезон.
Да, она просто уже приросла к коже, вот ее не снимают.
волонтерський.
И люди ходят там сейчас по Харькову, вместе все собираются, на шашлыки ездят, собираются ехать на море, там толпой волонтерской.
До того люди не знали одне одного, а зараз отакий волонтерський цілий рух у Харкові залишився.
Да, и даже спрашивали, когда мы стояли там в оцеплении, подходит бабулька к девочкам и спрашивает: а вы с какой секты?
<laughs> Ну, тому що так, однаково вдягнуті, в принципі, можна так подумати. Я знаю, що після завершення Євро, ну вже на, не знаю, на закритті, на вечірці закриття Євро, вам вручали якісь спеціальні там ще нагороди, відзнаки, можна про них, і ми покажемо їх глядачам.
Да, у нас было...
І теж відчуємо євро власними руками, як кажуть, оцими чесними рученятами, які ще нічого такого <laughs> подібного не тримали в руках.
Попробуйте.
Ось, до речі, це акредитація, та?
Це бейдж.
Да, это аккредитация, которая должна быть всегда.
Волонтера УЄФА.
Вот эти циферки — это открытые зоны. У меня, как у суперволонтера,
Всі зони.
Всі зони відкриті.
открыты вообще все, да. То есть можно было ходить. Хотя в день матча нужны были дополнительные разрешения на то, чтобы, да, вот так вот.
Помрій, помрій, ага.
<laughs>
Ну, пасує, ну погодьтеся, ні?
Фотку тільки замінити і все. Льошка волонтер.
Ну, крутецько.
Да, много-много потеряли.
Так, а тут
Это,
тебе вже нагороджували. Павло Єльцов, далі я не прочитаю.
ну, вот знал бы английский, поехал в волонтеры. <laughs>
Так, а ну дай, може б я поїхав волонтером.
Що за нагорода?
Це нагорода від місцевих чиновників.
Не-не-не, это все от УЕФА, да, но это ж, да, то, только,
Оце, ось це, ось це. Це теж УЄФА? Ага.
Так, давай по черзі, Антон.
Давай, ти показуй, показуй.
Це від Мішеля Платіні подяка Павлу Єльцову за те, що він допомагав от організовувати, ну, власне, приймати Євро 2012 в Україні.
да.
Все правильно?
В Харкові.
Да.
У Харкові, так.
Ну, Харьков тоже в Украине.
А тепер чекай, дай я це зроблю.
<laughs>
Ну, дай! Ну, ти дві дістав і третю.
А вы можете по очереди, да.
Так, ну.
Антоне.
Почувствовать себя таки на евро, да. Ну, уступи старшему.
О! О, а це хтось із італійських футболістів, та, тобі <laughs> передав.
Забув.
Справжня нагорода УЄФА, ви собі уявляєте?
Ну, вдягай на себе.
Ні, добре, я як виконую функції
Штативу. Потримаєш?
того, хто нагороджує, на секундочку.
Мишель Платини.
Ну, на Мішеля Платіні звання не будемо зазіхати.
Ти Міша. Луїджі Коліна.
Нагороджується Антон Довлатов за звання кращого вболівальника. Ні-ні-ні, не так. За кращу асоціацію, пов'язану з Євро 2012. Це перемога Руслани на Євробаченні у 2004 році.
Друзі, я хочу сказати, це наша спільна перемога. Я дякую своїм батькам. Я дякую тобі, Льоша. Я дякую Павлові за те, що приніс цю медальку.
Правильно.
Це вручали волонтерам, так?
Да, это...
Медаль волонтера.
Ну все, віддай, тепер я
І тут написано,
<laughs>
покажу.
чекай,
Давай.
Руки, я сказав.
Creating History Together, що означає створюємо історію разом.
Гарний слоган. Але вона досить важка, я хочу сказати.
Так, можна в лоба дати і вже не підвестися після того. Це коли? На останній вечірці, правильно?
Да.
Я не обманув наших глядачів?
После последнего матча на следующий день было окончание нашей работы. И, собственно, вот была такая большая вечеринка, и все.
А як от відбувалося, ну, як проводжали Євро 12 саме у Харкові? Була гучна вечірка, танці до світанку і все таке. Як це було? Ще на сам кінець.
Вообще все евро или наши? То есть у нас была своя вечеринка, как бы такой корпоративчик небольшой, да, на 500 человек.
Так, є. Ну, вже як дружні волонтери зібрались.
560 волонтеров в Харькове было, собственно.
560. А взагалі скільки вболівальників хтось підраховував, пройшло крізь ваші руки за час Євро?
На стадионах? Ну, стадионы были почти заполнены. То есть если считать там 35-37 тысяч металлист, вот там 3 матча, ну, по 35 тысяч, то есть, ну, 100 тысяч человек.
Так, Антоне, все повертаємо Павлу, нічого не залишаємо собі.
Це мінімум.
Павло, дякуємо за те, що ти до нас прийшов у студію, розповів.
Прошу за те, що приїхав Хмельницький.
Вам спасибо.
Так, за те, що до Хмельницького приїхав, за те, що розповів про євро зсередини, можна сказати. Дякуємо, ну і при нагоді теж заходь до нас у гості.
Вы можете еще подать на Евро 2016 во Францию волонтерами.
Підтягнути англійську.
То тоже будет, уже заодно можно и французскую учить, он будет во Франции. А чтобы потренироваться, можно в Сочи съездить на Олимпиаду.
А там Олімпіада.
Ми взяли на замітку.
Так?